Ключові висновки аналізу поточної ситуації від Американського інституту вивчення війни за двадцять сьоме вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ключові висновки. Дефіцит бензину триває в Росії та окупованій Україні через неодноразові українські удари по російських нафтопереробних заводах. Західні партнери України продовжують надавати військову допомогу Україні, зокрема шляхом закупівлі американської зброї. Речниця Міністерства закордонних справ Росії Марія Захарова двадцять шостого вересня абсурдно звинуватила Україну у вторгненні російських безпілотників у Польщу дев'ятого-десятого вересня та вторгненні російських безпілотників у Румунію тринадцятого вересня. Європейські чиновники продовжують повідомляти про неідентифіковані безпілотники, що працюють у повітряному просторі НАТО. У ніч з двадцять шостого на двадцять сьоме вересня російські війська завдали серії ударів безпілотників по території України. Повітряні сили України повідомили, що російські війська запустили сто п'ятнадцять безпілотників типу «Шахед», «Гербера» та інших типів, з яких приблизно сімдесят були безпілотниками типу «Шахед» з напрямків міста Курськ, Міллерово, Ростовська область, Приморсько-Ахтарська, Краснодарський край та окупованого мису Чауда, Крим. Повітряні сили України повідомили, що українські війська збили або придушили дев'яносто сім безпілотників, а сімнадцять безпілотників завдали ударів по шести об'єктах в Україні.
Українські чиновники повідомили, що російські безпілотники завдали ударів по енергетичній та житловій інфраструктурі в Чернігівській, Дніпропетровській, Кіровоградській, Одеській, Сумській та Вінницькій областях. Міністр закордонних справ України Андрій Сибіга двадцять сьомого вересня поділився додатковою інформацією щодо повідомлення про вторгнення угорських безпілотників в український повітряний простір над Закарпатською областю. Сибіга повідомив, що один безпілотник лише ненадовго перетнув український повітряний простір зі східної Угорщини, а інший безпілотник пролетів приблизно сорок кілометрів над Україною. Українські війська нещодавно просунулися на півночі Сумської та заході Запорізької областей. Українські війська нещодавно утримували позиції або просувалися на Лиманському та Великомихайлівському напрямках. Російські війська нещодавно просунулися в тактичному районі Добропілля та поблизу Сіверська, Покровська та Новопавлівки. Українські війська нещодавно просунулися на півночі Сумської області. Оцінка українських просувань. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані двадцять шостого вересня, свідчать про те, що українські війська нещодавно повернули позиції на північний схід від Кіндратівки, на північ від міста Суми. Українські війська нещодавно просунулися на захід Запорізької області. Оцінка просування української армії. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані двадцять другого вересня, свідчать про те, що українські війська нещодавно повернули позиції на південь від Малої Токмачки, на південний схід від Оріхова. Українські війська нещодавно утримували позиції або просувалися на Лиманському напрямку. Оцінка українських просувань.
Геолокаційні відеозаписи, опубліковані двадцять сьомого вересня, свідчать про те, що заяви Росії про захоплення російськими військами сходу Новоселівки на північний захід від Лимана є хибними і що українські війська утримували позиції або просувалися в цьому районі. Українські війська нещодавно утримували позиції або просувалися у Великомихайлівському напрямку. Оцінка українських просувань. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані двадцять сьомого вересня, свідчать про те, що заяви Росії про те, що російські війська утримують позиції на північний захід від Олександрограда, на північний схід від Великомихайлівки, є хибними, і що українські війська утримували позиції або просувалися у цьому районі. Російські війська нещодавно просунулися на Сіверському напрямку. Оцінка просування російських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані двадцять сьомого вересня, свідчать про те, що російські війська нещодавно просунулися на північний схід від Дронівки, на північний захід від Сіверська. Речник одинадцятого армійського корпусу України Дмитро Запорожець повідомив, що українські війська знищують будь-які російські сили, які час від часу досягають околиць Сіверська. Російські війська нещодавно просунулися в тактичному районі Добропілля. Оцінка просування російських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані двадцять шостого вересня, свідчать про те, що російські війська нещодавно просунулися на схід Дорожнього, на південний схід від Добропілля. Російські війська нещодавно просунулися на Покровському напрямку. Оцінка просування російських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані двадцять сьомого вересня, свідчать про те, що російські війська нещодавно незначно просунулися на захід від Котлиного, на південний захід від Покровська.
Російські війська нещодавно просунулися на Новопавлівському напрямку. Оцінка просування російських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані двадцять сьомого вересня, свідчать про те, що російські війська нещодавно просунулися на південний схід Іванівки, на південний захід від Новопавлівки. На інших відтинках фронтів російські війська продовжили наступальні операції, однак не просунулися вперед та підтвердженого прогресу не досягли. На інших відтинках фронтів без змін.